Сьогодні нашому рідному Новокаховському політехнічному фаховому коледжу виконується шістдесят шість років. Ми, велика колежанська родина, любимо і цінуємо наш заклад освіти.
Ми щиро вітаємо адміністрацію коледжу, усіх наших викладачів та студентів.
Бажаємо усім миру, міцного здоров'я, взаємопорозуміння, добробуту та злагоди.
Бажаємо чудових можливостей і щасливих миттєвостей, цікавих подій і плідної роботи.
Хочемо висловити слова подяки усім, хто вкладають у розвиток школи частинку себе.
Коледже, щиро дякуємо за знання, виховання, за можливість проявити себе та удосконалити свої таланти.
Бажаю нам всім якнайшвидшої перемоги, миру, творчих успіхів, стабільності у завтрашньому дні.
Спільною наполегливою працею ми все здолаємо та приумножимо наші успіхи.
Віримо у перемогу нашої України, віримо в кожного з нас, віримо в процвітання і зростання нашого коледжу.
Незламні люди в моїй країні, незламно вільні, незламно сильні, лютує ворог, земля палає, та ми поборемо, бо ми незламні, незламні люди в моїй країні, і все, що буде, не так, як нині, ще зійде сонце над нашим краєм, бо ми не скорені, бо ми незламні.